Проект «ЛУН Місто Air» розпочався з питання від компанії lun.ua, в яких районах міста повітря чистіше. А на сьогодні проект існує вже понад 4 роки і є невід'ємною частиною екосистеми більше ніж 10 міст України. Проект пройшов свій шлях разом зі студентами від ідеї до реалізації.
Це дуже круто, що тут можна пройти весь цей шлях від зародження ідеї до її повної реалізації. Можна зібрати команду, сісти в групі, забрейнштормити свою ідею і реалізувати її.
Зазвичай, коли проводять наукові дослідження, їх проводять в лабораторних умовах. Але в нашому випадку ми маємо унікальну ситуацію, коли лабораторією є вся країна. Еволюція дала людині потужні органи чуттів, які не здатен перевершити жоден з сучасних електронних сенсорів. Вони допомагають вберегти людський організм від різноманітних небезпек, в тому числі тих, що присутні в повітрі. Деякі з цих небезпечних речовин ми здатні виявляти за кольором чи за запахом, але є багато з таких речовин, які ми не можемо виявити. А тепер, коли ми збираємося на роботу, чи на навчання, чи просто на прогулянку, нам достатньо подивитися в смартфон і перевірити стан якості повітря, щоб бути впевненим, що нам на вулиці буде безпечно. Коли я був студентом, про такі розробки можна було тільки мріяти. А сьогодні потрібні лише фантазія та сміливість зробити перший крок. Для мене головним завданням є надихати студентів зробити саме цей перший крок, допомогти отримати безцінний досвід перемог та невдач та мотивувати вперто рухатися до досягнення своєї мети. Коли ми працювали над проектом, у нас було багато нового і складного, але у нас горіли очі, і ми працювали на результат. І коли маєш можливість тримати цей результат в руках, віриш, що всі труднощі можна подолати. Із університетської лабораторії виходять реальні проекти, які стають не лише успішними та відомими на всю країну, а й соціально важливими, приносять користь людям. І «ЛУН Місто Air» – яскравий тому приклад.